Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь, що таке батарея. Батарея – це розташування двох і більше далекобійних фігур на одній вертикалі, горизонталі або діагоналі. Найрозповсюдженішими батареями є наступні пари: тура плюс тура, ферзь плюс тура, дві тури плюс ферзь, а також ферзь плюс слон. Таке поєднання зусиль допомагає виграти матеріал або навіть поставити мат. Звертаю вашу увагу на те, що порядок розташування фігур у батареї може бути різним, не обов'язково так, як зараз на картинці. Одним з найвідоміших прикладів виграшу за допомогою батареї є кінцівка партії Алехін-Німцович, що була зіграна у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. Надпотужна батарея на вертикалі С повністю паралізує сили чорних. Білі зробили, на перший погляд, дивний хід пішаком на аш чотири. Однак противник після цього здався. Виявляється, що чорні фігури в абсолютному цугцванзі. Як не дій, буде тільки гірше. Якщо хід робить кінь е сім, тоді не вистачатиме захистів у його напарника. Не можна відводити туру це вісім через ту саму причину. А якщо зробити хід ферзем або королем, тоді не вистачатиме захистів у тури це сім. Після бе п'ять або знову гине кінь це шість, або він рятується втечею і білі забирають на це сім. Звичайно, можна зробити безневинний хід пішаком, але таких ходів у Німцовича зовсім небагато і незабаром все одно доведеться втрачати фігуру. Іноді початківці запитують, чи може батарея складатись, наприклад, з двох ферзів або з двох слонів, з трьох тур і все в такому дусі. Відповідь – звичайно, так. Але на практиці такі батареї зустрічаються неймовірно рідко, оскільки для появи на дошці другого ферзя або третьої тури потрібно спочатку постаратися провести пішака. На сьогодні все, до нових зустрічей!